Продовжую вам розповідати історію за свій шостий зуб. Ну, ситуація взагалі така дуже смішна і дивна, але коли людина в такій безвихідній ситуації, вона на гроші не дивиться, коли в неї дискомфорт з зубами, то вона готова заплатити, ну, стільки грошей, скільки потрібно заплатити. Взагалі, мій зуб обійшовся шостий, обійшовся в 1750 злотих. Для мене це дуже дивно, бо тому що я взагалі проста людина, і от в мене мусить бути все пораховано, обраховано. От, наприклад, сказали там 500, значить 500. А я попав у таку клініку, де ніколи не відомо, скільки ти заплатиш грошей. Тобто, так як я вже розказував у попередньому відео, я пішов, в мене заболів зуб, лікар мені його вскрив, я заплатив за рентген 100 злотих, 150, не 100, а 150 за візиту, і ще за те, що він мені вскрив і відправив мене додому, сказав приходити на наступний день. Я прийшов, і тоді ж мені його полікували, поставили пломбу постійну. Ну, коротше, було видно, що вони так трішки, якби то стоматологи перетягують, натягують час із кожною візитою. І потім мене лікар питає, каже: "Ну, ми будемо типу лікувати наступний зуб і ставити пломбу, чи ми просто його поки що полікуємо, а там через деякий час поставимо пломбу?" Я думаю, ні, це вже я буду платити два рази знову. Ви мені лікуйте його і ставте мені відразу пломбу, і все. Не треба мені знову давати якісь там, затягувати мене знову в повторний візит до стоматолога. Ну, коротко, друзі, ось така от ситуація. Для мене це дуже багато. 1750 злот за шостий зуб. Звісно, коли як ти йдеш до стоматолога, він тобі починає там нараховувати, що в тебе в роті вже цілий цвинтар, зуби погані, і там карієс і так далі. Але в мене карієсу немає. От. Ну і він, звісно, тобі говорить, що чи ти би не хотів полікувати цей зуб, бо від цього, наприклад, зуба там піде карієс на цей зуб, хоча карієсу немає. От. Ну і так, от таким чином лікарі ну, якби такі порекомендують і тебе натягують на грошики. Ну, звісно, якщо ти син мільйонера, але я не син мільйонера, тому для мене це мої пів зарплати за один зуб мене обійшлося. У наступній серії чекайте, скільки я заплатив за наступний зуб.